Виконуємо номер 459 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Автомобіль перший А годин їхав зі швидкістю 70 км за годину, а потім Б годин зі швидкістю 80 км за годину. Склади вираз для обчислення відстані, яку він подолав, і обчисли значення виразу, якщо А дорівнює 3, Б дорівнює 4. Автомобіль перший А годин їхав зі швидкістю 70 км за годину. Отже, він подолав 70 помножити на А кілометрів. Подолав за А годин. Потім він їхав Б годин зі швидкістю 80 км за годину. Отже, він проїхав 80 помножити на Б кілометрів. Подолав за Б годин. Тепер складемо вираз для обчислення відстані, яку подолав автомобіль. Значить, ми 70 А додамо 80 Б. Це кілометрів подолав автомобіль. Ми склали вираз для обчислення відстані, яку подолав автомобіль. Тепер обчислимо його значення, якщо А дорівнює 3, Б 4. Якщо А дорівнює 3, Б дорівнює 4, то наш буквений вираз дорівнює 70 множимо на 3, додати 80 множимо на 4, дорівнює 70 помножити на 3 – це буде 210, 80 помножити на 4 – це буде 320. 210 додати 320 дорівнює 530 і кілометрів. Ми склали вираз для обчислення відстані, яку подолав автомобіль, та обчислили його значення, якщо А дорівнює 3, Б дорівнює 4. Запишемо відповідь. Відповідь 530 кілометрів. Завдання 459 виконано.